Усім привіт! Це построзбір вчорашніх матчів бейсболу. Але перед тим, як будете дивитися відео, будь ласка, підпишіться на канал, буду вам дуже вдячний. І, ну, і дякую усім, хто це вже зробив велике. Так, що, щодо бейсболу. Як ви пам'ятаєте, я, бук, я буквально вчора е, випустив відео е, про три команди. Зараз секунду. Ранкова пробіжка просто була досить довгою і хочеться бігати. <laughs> Бігати, хочеться пити. <laughs> Добре. Е, так. Нагадаю, це був Пітсбург Пайретс, Лос-Анджелес Доджерс і Цинциннаті Редс. Чому тут нема Цинциннаті Редс, я не розумію. Ну, от, тоді візьмемо майбутній матч. Коротше, вчора Цинциннаті грала проти Філадельфії, тобто вона заробила свої чотири очка. Опять же, в то матчу, звісно, на, на тотал три з половиною в більше коефіцієнту один і сім не було, але опять же в лайві можна було почекати, так як вони в перших двох інінгах нічого не забили. Тому тут усе чітко. Е, дальше. Ну, давай. Лос-Анджелес Доджерс. Також вони зробили п'ять ранів. Тобто, ну, усе чітко. Ну, тільки, на, на жаль, на них коефіцієнт низький, враховуючи їх статус. Але в деяких матчах, можливо, буде коефіцієнт високий. Ну, це ми в майбутньому побачимо. І саме найцікавіший матч це є Пітсбург Пайретс, тому що тут Пітсбург зробив три рани. Ну, в принципі, ну, це добре. Але, ну, хотілося б чотири, щоб сто процентів, тому що не факт, що я в цьому матчі би поставив е, два з половиною в тотал більше. Але, опять, що ми можемо з цього матчу навчитись, так це те, е, що потрібно чекати максимально хороших умов, тому що, опять же, тут е, Ставка тотал більше двох з половиною би, би зайшла, наприклад. І далі, що, що я ще хочу, скажімо так, замітити, це те, що ну, в цьому матчі в перших п'яти інінгах зараз за Тун-тун-тун. За Вашингтон Нешнлс стояв, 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 зараз я поки... Блін, та тут. Господи, чому так довго все шукати? Зараз я поставлю, в принципі, на паузу. Добре. За Вашингтон стояв. Зараз тут буде видно. Давайте Пітсбург. Матчі Пітсбурга. Ну, грузися, будь ласка, трохи швидше, пожалуйста. Ну, господи. Як довго, де це все є? О, тут, е, так. Цей. Відкриваємо матч, е, побачимо, що за Вашингтон стояв, ну, опять же, все дуже довго грузиться, але вже загрузилось, е, Тревор Вільямс. Тобто, ну, він зіграв досить хороший матч, тобто пропустив два рани, ну, за п'ять інінгів, в принципі, це для нього добре, тому що він е, або з іншого боку, в принципі, в принципі, в принципі, в принципі, ні. Я, ну, тут не правий, ну, це не був, скажімо так, хороший матч, тому що він і в минулому сезоні так само, в принципі, проводив. Так само в нього дев'яносто сім ранів за сто сорок чотири, тобто також є, ну, там приблизно, е, скільки виходить, господи, ну, тут порахувати важко, але, коротше, це для нього нормальна стат, ну, якби статистика. Але все одно буде цікаво за ним поспостерігати, скільки він буде робити е, ну, там страйкаутів і допускати ранів в майбутньому, щоб подивитись, чи, наприклад, він покращив собою статистику, ніж вона була в минулому сезоні. То, тому так. Ну, щодо сам, щодо самих ігор, ну, якби я дивився тільки, на жаль, обзор. Тобто, ну, і в принципі, тут нічого такого не можу сказати, тому що, опять же, обзор матчів дає мало ін- Інформації. Ну, я би подивився би в матч Цинциннаті. От вчора вони грали о дванадцятій годині вечора, тобто я не спав до першої, я би міг подивитися, але, на жаль, цей матч було відкладено через дощ. Ну, то це не пише, але так було. Тому, е, коли плануєте дивитись бейсбольні матчі, потрібно е, також, також дивитись на погоду. От, наприклад, сьогодні буде Вашингтон, е, Пітсбург. Е, от я подивлюсь е, просто для приколу, е, яка погода у Вашингтоні. Чи буде сьогодні дощ, чи сонце? Так, Вашингтон, ну да, в них там зараз ніч, чи виходить, чи як, чи вечір. Чекайте, це не... Тут графіка не саме краще, давайте на, на синоптику. Цікаво подивитись. Е, ну да, тобто тут, слава Богу, дощів не передається, так що все має бути чітко. Да, тут, слава Богу, погода. Так що добре, сьогодні буду дивитись цей матч Вашингтон-Пітсбург. Тобто, в принципі, подивлюсь перший тайм Челсі ем ю, і потім вже буду переглядати бейсбольний матч. І вже завтра розкажу більше інформації про Пітсбург. Якось так. Усім удачі і велике дякую усім, хто під, хто підписався на канал.